Merry Christmas for, uh, for all over the world and uh, hello from Ukraine. Uh, не лякайтесь, мої любі українці, я не перейшла геть на англійську мову. Просто хотіла привітати з Різдвом всіх, хто святкує сьогодні Різдво у цивілізованому світі. В нас також багато хто вже святкує. Чесно, не володію інформацією щодо на державному рівні, чи вже затвердили це свято. Але будемо сподіватися, що так, що будемо разом з іншими країнами, англомовними та іншими країнами Європи, Америки, святкувати разом в один день. Тож давайте подивимось, які цікаві події найближчим часом будуть відбуватись у вашому житті. Пишіть, до речі, хто за англомовний канал, будемо вивчати англійську, хто, хто хоче, звичайно ж. Українську я вже вивчаю, хто хоче розмовляти, розмовляйте, будь ласочка, нашою рідною мовою. Це дуже розвиває всіх нас у правильному напрямку, скажімо так, і наближує нас до перемоги. Що б там хто б не казав, але наближує. Це наш, наш культурний спадок, наша цінність, наше багатство. Тож давайте, що нас очікує, які події? Дивіться, які, якісь складнощі є. От хто мене дивиться. І причому такі, ви себе чомусь уявляєте, от хто дивиться, таким маленьким чи маленькою, як оце оленятко, бачите, на, а ваші складнощі, трудності вам вважаються, от як ця гора, величезними, як Говерла, так, у Карпатах. Але ж давайте подивимось, чи так це насправді, і що з цим робити. Чи так це? Тут ось листочок клевера, конюшини, вибачте, говорить про те, що успіх буде супроводжувати вас у вашу справу. Хтось, до речі, можливо, поїде у гори на свята. Так, ви пожинаєте врожай. Дивіться, не все так погано, як вам здається, особливо у справах. Будете колосся, це символ багатства, це гроші можуть бути.
Так, масть тут в нас бубнова, так, на цих картах є навіть масть. Тут наче і конюшини, і кресті, да? А тут бубна. Ну, тобто у справах буде, не знаю, я в звичайних картах взагалі майже не грала у карти звичайні гральні. Якщо це я не помиляюсь, то це джокер. І джокер, якщо я знову ж таки не помиляюсь, то це щось добре, це виграш, так? Тобто тут протилежне, що ви самі собі думаєте і що по факту буде відбуватися, бо вже відбувається. Можливо, ви не бачите яких-то початку щасливих подій. Ну, так, підтвердження. Ось тут король, до речі, буба тут позначено, але це не важливо, чи ви чоловік, чи жінка. До вас ось пливуть рибки. Рибки – це що в картах Ленорман? Це гроші, це почуття. Давайте, в кого як відіграється? Ну, давайте уточнимо, що саме. Стабільність в чому? В чому? Можливо, в когось навпаки, хтось хоче зрушити цей якір. Так, хтось відчував, що в якомусь завис місці, десь як от у колодці. Хоча це і глибина, глибина почуттів може означати. Іноді це не дуже добре, коли це, ну, гарно, що людина якір кидає, але іноді просуватись потрібно вперед. О, дві карти йде. Так, потрібен час, щоб якісь були, щоб якісь таємниці, можливо, у коханні відкрилися. Не завжди потрібно, щоб були якісь таємниці. Тут ви дізнаєтесь про чиюсь вірність, не дивлячись через багато років, людина проносить вірність вам. І ви про це дізнаєтесь. Людина, яка на відстані з вами. Тут карти прямо говорять, так, з людиною цією, можливо, які-то ситуації йдуть по колу, з якого ви не можете вирватися. Щоб вирватися з кола, потрібно що-то змінювати. <clears throat> Вибачте, це дощ стучить по карнізу. У вас є компас, карти говорять, ви е, знаєте, куди вам слід йти, але, можливо, не вистачає вам сміливості, але, можливо, у вас є якийсь вибір.
Це і жінок, і чоловіків стосується. І ви, вас зупиняють страхи ваші, що цей міст, який потрібно перейти, який-то хліпкий. Але кораблик рушить, пливе, хоч є підводні камні тут намальовано, є що відходить в минуле, і вас очікує успіх. Тут карта вежа у Ленорман говорить про успіх. Успіх буде, знаєте коли? Коли ви відпустите щось зайве в вашому житті. Ну, ви відчуваєте, що це вас не розвиває, не розвиває, а тягне кудись назад. У вас вже корабель ось наготовлений, щоб вперед плити. А ви на яких-то моментах зупиняєтесь, і це зупиняє ваш успіх. Ось чоловік випадає. Таємничий такий чоловік, у якого є багато таємниць, йому він несе із-за цього важкий хрест. Маски носить, ніхто не знає його душу. Якщо ви впізнаєте себе в цьому чоловікові, можете написати, до речі, ви любите придивлятись до дрібниць мільчайших у справах. Можливо, саме це і зупиняє ваш, ваше просунення вперед. Не загострюйтеся на дрібницях, адже вони вас призупиняють. Так, скоро ви получите гарні новини, про що, чого це стосується. У когось з рідного дому, у когось про чиєсь одруження, або, можливо, ви вирішите, хтось зробить комусь пропозицію. Так ось е, жіночка така налаштована, дуже романтично до когось. Якщо дівчатка дивляться, це ви, якщо чоловіки, це до вас. Але ж вона каже, я хочу стабільності, я хочу будинок свій, хочу з тобою жити. Тоді лише нас очікує радість та щастя. Жіночка дуже харизматична, еротична, така жінка, яка, яку бажають всі чоловіки, але вона говорить, я дивлюся, чоловік там десь вийшов зверху, а я дивлюся на будинок, ти даруєш мені будинок, в якому ми будемо жити, ми будемо щасливі. Ну, така дуже розумна. Я кажу, розумна, і випадає карта лисичка. Розумна, лисичка може бути не лише хитра, але й розумна. Правильно вона розсуджує. І змія також хитрість, вибачте, не хитрість, розум і, ну, сексапільність також. Сексапільність ця, вона не промах, так.
Можуть бути двоякі якісь ситуації в кого-то. Ось і чоловік. А чоловік що планує? О, ну чоловік вже дивиться на цю жіночку. Так, ну палає пристрастю чоловік до якоїсь жіночки. Ви знаєте, про кого це. Можуть бути або є вже діти, або можуть бути, або нові починання. Нові починання, хтось комусь вже хоче написати, тож чекайте смс, і це буде ключом. Ключом до, ключом, який відкриває е, клітку для когось. Е, оцю замкнену ситуацію розкриває е, щось нове, хто хоче почати спочатку, якісь або завислі стосунки, або, ну, або взагалі нові. Все починається з листування, зі, з правильно підібраних слів. Пам'ятаєте, спочатку було слово. Так, ну, карти говорять, що я дуже правильно кажу. Чистота намірів, намірів, чистота намірів, і це про все, про чисте кохання, про щасливі стосунки, про шалену, щасливу любов. Але на початку стосунків карти говорять е, храни, е, берегти таємницю стосунків, бо миші ось, вони не сплять, вони тільки чекають, щоб споплюжити, спотворити все. Так, ось оцей сад ви не пови-, ви повинні оберігати, отак як під куполом тримати свої стосунки від оцих мишей, їх подалі взагалі, бо вони можуть спортити все, стратити. Ось чоловік сильний, який може дати щасливий рід. Щасливий рід його підтримує, цього чоловіка, дарує щастя. Оці тучі, хай вони до мишей туди йдуть, а в нас буде тут карта лебеді, і лабіринт теж, також хай відходить. Давайте оці три карти хай будуть оберіжком, наскільки вам там видно. Всім бажаю тільки кохання, щасливого, взаємного, красивого, і хай так і буде. Пишіть, мої любі, ставте вподобайки. Я вас люблю, ваша Елеонора. Пока.